Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ще зовсім недавно було дуже багато розмов про те, що Україні потрібна термінова мобілізація, тому що людей не вистачає. Натомість ми побачили, що зараз у дуже багатьох підрозділах, цілих силових структурах іде спіхочування спеціалістів.
Є таке.
А наскільки це може нам допомогти? Наскільки це відтягне мобілізацію і чи зробить це її непотрібною?
<laughs> Ні, не вийде так, що мобілізація буде не потрібна. У мене не так давно було яке перше інтерв'ю цього року, де я сказав про те, що мобілізація має бути з двадцяти, і була дуже різна реакція суспільства.
Тебе зненавиділи?
Е, ні, я очікував гіршого. Я отримав дуже багато позитивного зворотнього зв'язку від військових. Це в, в тисячу разів важливіше і цінніше за будь-які ноунейми в Фейсбуці або Твіттері. Моя позиція тут незмінна, але, е, по-перше, є думка, що, от як ти кажеш, можна, да, забрати всіх в піхоту і може мобілізація не треба. Це крок відчаю, а не крок розуму. Армія різна, там потрібні різні спеціалісти. Стратегічно жахлива помилка забирати спеціалістів, обнуляти всіх в піхоту. Якщо це спеціаліст по зв'язку, він має займатися зв'язком. Якщо це спеціаліст по радіолокації, він має займатися радіолокацією. Якщо це спеціаліст по ремонту танків, він має займатися ремонтом танків.
А я наведу тобі інший приклад. Це артилерист, який працює на системі ГРАД, а снарядів зараз немає.
Немає, так.
Немає.
Ми скоротили дивізіони до батарей, а снарядів немає. І, да, є така тенденція. Але чому так роблять? Тому що інших людей немає. Піхота закінчилась. Зараз багато хто хоче бути оператором безпілотника, але дуже мало хто хоче бути штурмовиком. Це велике болюче питання для армії самої ж. Вони це роблять не тому, що хтось так захотів. Вони це роблять, тому що політики, в першу чергу, самоусунулися від політичних рішень. Тому що в країні немає єдності по цьому питанню, по мобілізації. Ми думаємо, що можна перегрупувати велику армію і, і не треба більше людей. Та треба будуть люди. Всі, ну, це ж не жарт, що плюс-мінус всі там будемо. Рано чи пізно. Ми ж не знаємо, наскільки ця війна. А якщо такий темп ще п'ять років, Наприклад. І з іншого боку, давайте не забувати, що ті люди, які там зараз, вони колись мають звідти піти, їх хтось має замінити. Тези про те, що ми зараз технологіями, і дронами, і роботами замінимо поле бою, не буде такого. Не буде. Людина завжди все одно буде і треба. Поле бою змінюється, з'являються нові рішення, F P V, там ще щось, ще щось і так далі. Все змінюється. Але поки там немає людини, ви не контролюєте цю територію, вона не ваша. Люди все одно треба. І задача держави знаходити цих людей. Задача держави якісно їх готувати, з цим проблеми. Задача держави їх забезпечувати. Тут плюс-мінус краща ситуація з кожним роком. Задача держави справедливо регулювати цей процес таким чином, щоб і економіка не вмерла. Бо якщо мертва економіка, ми теж не воюємо. Це важливо розуміти. І неважливо, ви мобілізуєте мільйон людей, якщо немає грошей, немає економіки, нічого не буде.
Це не та причина, чому ми досі не мобілізуємо мільйон людей? Чи все ж політика?
Є багато причин, чому ми не мобілізуємо мільйон людей. <laughs> Суспільство каже, що говоріть з нами як з дорослими, а коли з нами говорять як з дорослими, вони такі: ой, не лякайте нас. Все погано в цьому плані у нас. І ми чомусь думаємо, що ну якось воно, ну типу, якось пройде, якось буде інакше, ну типу, якось, якось. Ну не буде так. Ну, ну, типу, ми не відмовимося від мобілізації. І поріг до двадцяти п'яти, ну це ж теж тимчасове рішення. Буде наступне рішення, воно, воно має бути. Нам потрібна ротація людей на полі бою. Нам потрібно компенсовувати втрати. Президент озвучив безповоротні втрати.
А ти повірив в цю цифру?
Ну, вона, вона правдива. Чому? Що значить повірив? Я плюс-мінус її знаю, знав, ну, тобто її мені озвучували.
А просто, здається, що там поруч може бути ще одна кількість, це кількість, наприклад, зниклих безвісти.
Ну, звичайно, це ж все про деталі. Деталі важливі. Ну, є безповоротні, є зниклі безвісті, є санітарні, є санітарні, які повертаються далі на поле бою, є санітарні, які повертаються в армію, але не на поле бою. Ну, тобто, це ж цифри. З цифрами можна дуже по-різному грати і дуже по-різному подавати. Але я вів про інше. Я до того, що ті люди, які випадають по здоров'ю, за сімейними обставинами, травмуються і так далі, і так далі, їх, ну, їх теж треба кимось міняти. І, ну, не може бути таке, що одні воюють десять років, а інші не воюють десять років.